Суддя. Чому ви вкрали автомобіль? Я поспішав на роботу, ваша честь. Чому ж ви не поїхали на автобусі? У мене немає водійських прав на водіння автобуса. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Я колись був успішним лікарем, став скаржитися в поїзді пасажир своєму сусідові. У мене була велика практика, але через одну незначну помилку всі пацієнти відвернулися від мене, і тепер я перебиваюся, чим Бог пошле. А що ж то була за помилка? Річ у тім, сер, сумно промовив колишній лікар, що, заповнюючи свідоцтво про смерть, я через неуважність поставив своє прізвище в графі «Причина смерті». Господиня будинку квартиранці. РОЗО, мені набридли постійні нічні візити вашого коханця. Софа Львівно, а що він і до вас ходить? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У мексиканське село приїхав бізнесмен і оголосив, що купує місцевих мавп по 10 песо штука. Мавп навколо море, жителі раді, всі здають мавп у роздріб і оптом по 10 песо. Мавп стало менше, тоді бізнесмен сказав, що підвищує ціну до 20. Жителі напружилися, зловили останніх мавп, принесли, здали по 20. Найостанніший забрав по 25, а потім оголосив, що хоче ще. І вже по 50. Але сам поїхав і залишив керуючого. Керуючий каже: давайте так, я здаю вам нишком цих мавп назад по 35, а коли бос приїде, ви їх йому по 50 і впарите. Народ радий халяві такий, напозичався купу бабла і скупив усіх мавп назад по 35. Наступного дня керуючий зник слідом за босом, а народ залишився без грошей, але при мавпах.